Великодні дні настали, люди чисті серцем стали, радості, тепла, любові, нехай прибуде в вашім домі, нехай Божа ласка зійде з небес. Смачна буде Пасха, бо Христос воскрес. Від землі і аж до небес великий день, бо Христос воскрес у мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі. Христос воскрес! Квітує Україна, наш край веснянім маєві чудес. Звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес, воістину воскрес!